Ранок лісівників починається із заготівлі дров для населення. Враховуючи досвід минулої зими, закарпатці намагаються знайти альтернативні джерела енергії, серед яких і деревина. За день лісівники одного лісництва виготовляють від 3 до 4 машин дров, розповідає лісничий Юрій Урбан.
Бригада виходить безпосередньо на ділянку, заготовляє ті метрові дрова для опалення, складає їх у штабеля. Потім майстер по лісозаготівлі приходить, обліковує, б'є бірку, і вони чекають свого безпосередньо клієнта.
Цього року для населення Ужгородського району лісівники планують підготувати 20 тисяч кубометрів дров. Кожне авто перед відправкою маркують спеціальним штемпелем.
Маркуємо деревину для населення.
Далі роблять заміри, які вносять у програму.
Виміряв, вношу ці дані в КПК для заміру на кубатуру на населення. І потім буду видруковувати накладну на фамілію покупця.
Від моменту, як людина подала заявку на дрова, і до того, коли вона отримає їх, може пройти від тижня до місяця. Вартість одного кубічного метра цього року становить від 800 гривень. Доставка за рахунок споживачів.
А людина, коли приходить замовляти дрова, вона оформляє заявку, де вказує всі свої дані. До заяви потрібно дати копію паспорта і коду для ідентифікації особи, і там вказує, які дрова вона хоче отримати, чи якої групи порід, чи це є м'яколистяні, чи це є твердолистяні, чи це є хвойні дрова. Ціни з минулим роком збільшилися. Так, цього року ціна на дрова паливні збільшилася в районі на 150 гривень за кубометр.
Цього року в Ужгородське лісове господарство надійшло вже 2800 звернень. Виписувати дрова можна безпосередньо в лісництві або замовити на порталі «Дрова є».